Школи і учбові заклади. Садки, коли був карантин в радянські часи, садки дітей не випускали. Вони, карантин був, що діти знаходились безперервно під медичним доглядом в садках. Таким чином, батьки, мами могли ходити на робочі, на роботу. Ви подумайте, що під цим карантином скільки людей збагатилось під цю. А третій факт, що всі забули про педофілів, всі забули про Лозінського, всі забули про передвиборчу кампанію. Пішла паніка, бо люди переживають. І багато людей звертались. І скажіть ще такий факт. Під час карантину, що у нас забиті лікарні, люди лежать в коридорах, люди лежать в дитячих садках, лю, лю, люди, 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 люди лежать, люди лежать, люди лежать, люди лежать в школах?
Ну, довелося перепрофільовувати деякі лікарні і відділення в лікарнях, Віктор Анатолійович.
Ні. Спала волна, людей нема. Але економічні збитки від цього всього економіка України понесла колосальні. Такий карантин, який от введений був зараз, він недоцільний, він привів до збиток. Не працюють загальні місця. Хто буде платити податки? Не працюють, транспорт ходить пустий, хто буде платити податки? Калинівський ринок вийшов, я їх розумію як ніхто. Як ніхто їх розуміє. Що їм прокормити людей? Не працюють музеї, не працюють зоопарки. От чув сьогодні в Дніпропетровському зоопарку дирка образувалась в бюджеті двісті тисяч гривень, а це для зоопарка колосальна шкода. Не працювали всі заклади, які, розумієте, можна було цей карантин якось вести, до прикладу, якщо це хворіють молодші, можна було обмежено, але не паралізувати повністю економіку.
Тобто ви вважаєте, що у цього карантина, у цієї епідемії не лише медичні ноги, а ще й політичні, і економічні?
Не потрібно було в цьому. А політичні. Однозначно. І, знаєте, от я веду статистику в себе на підприємстві, глядач загнав. В мене не було більше больних, ніж за аналогічний період минулого року. А машзавод – це зріз, який суспільний. Бо є і сільські, і інші.
Ну, на нашій телерадіокомпанії було досить багато е, хворих, тому я дозволю собі не погодитися з вашою тезою, хоча також вважаю, що карантин треба було вводити, але е, є, є корні політичні і є корні економічні однозначно.
Але не такий.
Ви як директор підприємства, е, ви знаєте про те, що була рекомендація до, до керівників стосовно якраз мамочок, ота тема, яку ви затронули, так?
Так.
Яким чином ви будете вчиняти? Мамочки змушені були сидіти вдома? Ви будете...
Однозначно я їм оплачу. Я приведу приклад, в мене от сімейні, є, що сім'ї працюють на заводі. І один тиждень сидить мама, другий тиждень сидить дочка, третій тиждень сидить свекруха з дитиною, бо нема нікуди здати. Я їм, звичайно, це оплачую. Вони беруть або оплачувану відпустку, але, або беруть лікарняний. Я, ми такі законослухняні, як машзавод, я не знаю, чи є ще інші підприємства, але інші підприємства не оплатять. Люди терплять збитки, люди, лю-, дітям нема куди дітись, учбовий процес страждає. Звичайно, треба було робити, але не паніка. Ви знаєте, є такий вислів. Він родився, коли була Велика Вітчизняна війна. Війна все спише. Знаєте, але війна теж не все спише. І от так в нас пішли до цього карантину, а війна все спише. Давайте купимо ліки в чотири рази дорожче. Давайте Заборонимо все на світі, а хтось буде працювати в цей час і, і, і мати доходи. Так не робиться. Це все має бути виважено. І таку істерію на екранах підняли. Це не потрібно.
Ну, в такому випадку ви, напевне, згодні з рішенням президента не підписуватися під рішенням уряду стосовно того, щоб надати додатковий мільярд гривень на боротьбу із епідемією.
Розумієте, під цей мільярд гривень, так як він, як я розумію, я не знаю цих тонкощів, я не експерт по всіх питаннях, але президент, якщо немає мільярда підняти заробітну плату, от підняти соціально, мільярд цього треба бюджетникам підняти. От пані казала, немає, а мільярд є, і цей мільярд вкрадуть, так як куплять ліки по чотири, ціни по п'ять, хтось наб'є кармани.
А може врятують життя, Віктор Анатолійович?
Так може, послухайте уважно, послухайте уважно. Якщо врятують життя, якщо врятують чиєсь то життя, це, знаєте, життя врятують чи не врятують, а економіку загроблять. Ви розумієте, якщо ми положимо економіку, ну, я скажу ще один такий приклад. От я дивився, е, е, здається, по, У Т, е, по один плюс один репортаж, ця підсумкова передача сьогодні, і показували нашу обласну лікарню.
Так.
І там наш лікар Бачинський зробив заключення, що якась там інша назва.
Так. Що це надзвичайно.
І в цей час підзйомки були в нашій обласній лікарні. Ви бачили цей репортаж?
Да, да, звісно.
Ви знаєте, я подивився цю лікарню, це жах. Це жах, це стидно показувати. Ви, ви пам'ятаєте фільми про війну? Пам'ятаєте?
Ну, звісно, пам'ятаю.
Лежали в госпіталі люди. Я не беру на передовій там в госпіталі. Піжама, простинь. Все. Ви бачили, в чому наші люди лежали в обласній лікарні? Це що, війна в нас? Військовий стан? Якої епідемії потрібно?
Ну, може, вони все ж таки тоді потребують цього мільярда гривень?
В, я- в якій, послухайте, якої епідемії потрібна організація і потрібно питати з людей. Це обласна лікарня, яка має бути обшарпані стіни. В цій лікарні вилікуватись не можна. Ви мене вибачте. От я бачу то, що показали, показали, то лежить хто в сподніх спортивних, хто в тому. На одній кроваті таке більйо собою, інше. Це лікарня, це вірус ходить. Там можливо дотриматися санітарного стану. Це паніка. Треба людям тікати з таких лікарень, а не туди лягати. І от, і от, і, і, і от, і от ви розказуєте мені.
І «Доктор Хаус» – фантастичний серіал, так?
І от це показ, я побачив по телебаченню. Війну люди лежали в піжамах, в лікарняних, по палатах.
Ну, ви ж погодитеся, що медична галузь потребує додатково.
А те, що, а тепер те, що президент сказав, він не проти того, щоб дати мільярд. А він не проти того, він заветував, що це має бути регламентовано. А куди цей мільярд піде? Розписано, має розпис. Дай мені мільярд. А на цей мільярд я куплю один апарат, який нікому не нужен буде лічитися верхушка е, уряду чи там е, парламенту? Ні. Розпиши, куди цей мільярд піде. І покажи, з яких, з яких джерел ти візьмеш цей мільярд. А ти кажеш, от дайте нам мільярд, підпишіть, а ми знайдемо, куди його відправити, звід де взяти, надрукувати станок. Повірте, це ж великі кошти. Якщо ви вже підготовили цей законопроект, розпишіть, будь ласка, на що він піде. двісті тисяч піде на то. До копійки розпишіть. Це народні гроші. Це наші з вами гроші, шановні.
Це ж не просто цей мільярд звідкись возьметься. Це з моїх відрахувань, з ваших, з пенсійних, з пенсіонерів, з тих же вчителів і з тих же лікарів зібраний. Ну як так можна? Дай мільярд, бо війна все спише. Ні, не спише війна. Треба розбиратися.
Ми слухаємо глядача, слухаємо, ви в ефірі. Ми слухаємо вас? Доброго вечора.
Алло.
Да.
Ми слухаємо.
Е, Скажіть, будь ласка, з дивідендами, коли що то прогрес в цьому плані?
Не прорве, не прорве, шановний, і забудьте, це питання я вам вже відповідав сотні разів. Ви знаєте, як ви не знаєте своїх прав, то я не відповім вам на це. Не прорве, бо воно ніколи про дивідендах не прориває, такого слова нема.
Е, Віктор Анатолійович, після візиту е, одного з кандидатів в президенти Віктора Януковича на е, машзавод стали подейкувати, що ви дещо змінили свої політичні погляди і, можливо, готуєте почву, ем, ну, знаєте, таку ві- ві- відхідні шляхи в тому разі, якщо е, президентом стане все ж таки Віктор Янукович. Це правда чи ні?
Ой, знаєте, що я вам на це скажу? Це знаєте, хто це говорить? Знаєте, от, от я вам скажу, хто це говорить, від кого я це чую.
Ну, кажіть, кажіть.
Це люди, які вже шукають свою нішу. Де би прибитись, знаєте, не знають, як миші бігають туди-сюди. Я як був палкий прихильник Віктора Ющенка, так ним залишився. І я говорю на камеру, кращого президента для України годі бажати. Кращого.
Ну, давайте не агітувати не можемо.
Я не агітую, просто.
Не можемо, ні, ні, ні.
Тепер, що стосується візиту Віктора Януковича на машзавод. Я розпочну з наступного. Я є директором великого підприємства, інтереси якого лежать на сході України в переважній більшості. Тут моїх інтересів нема. Там наші споживачі і там наші поставщики металопродукції. Там влада знаходиться в партії регіонів цілком і повністю. Обласні ради, там повністю депутати там. Приїхав звідти лідер, і крім всього іншого, Віктор Федорович, що злочинець, він керівник найбільшої фракції українського парламенту. Він двічі прем'єр-міністр. Це така тема.
Ну, просто раніше собі такий візит було.